Шановні пані та панове, вітаю вас! Мене звати Анна Мирошниченко і з вами на зв'язку юридична фірма ETERNA LAW. Щотижня ми випускаємо відео з відповідями на актуальні питання щодо мобілізації в Україні. І сьогодні ми розглянемо питання щодо порядку постановки на військовий облік та оновлення даних військовозобов'язаними за кордоном. Звертаємо увагу, що процедура зняття з військового обліку у зв'язку з виїздом за кордон на строк понад 3 місяці вимагала особистого звернення до ТЦК, тобто зняття з реєстрації не відбувалося автоматично. І таким чином більшість українців за кордоном перебувають на обліку в Україні, і їм необхідно лише оновити свої дані, що можна зробити безпосередньо в країні проживання. Так, вам не почулося. Згідно зі змінами до постанови номер 1487, ухваленими Кабінетом міністрів 7 червня, повертатися в Україну з-за кордону для постановки на облік та оновлення своїх персональних даних не потрібно. Взяття особи на військовий облік у такому випадку може відбуватися в один із таких способів. Або ж через прибуття особисто до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або шляхом подання через закордонну дипломатичну установу України заяви про взяття на військовий облік у довільній формі разом з копією першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон. У заяві ви маєте зазначити, до якого органу дипломатична установа має її передати – до ТЦК та СП, до Центрального управління або регіонального органу СБУ, або ж до відповідного підрозділу розвідувальних органів, яким такого громадянина України знято з військового обліку. Після прийняття заяви дипломатичною установою остання у семиденний строк надсилає подані особою документи відповідному органу на офіційну адресу електронної пошти. Якщо ж вас не було знято з військового обліку, то вам достатньо лише оновити свої персональні дані без постановки на військовий облік. Станом на сьогодні для того, щоб оновити персональні дані за кордоном, існує два способи. Або ж шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу, або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку. Або ж ви можете подати відповідну інформацію через електронний кабінет, тобто через Резерв Плюс. Для деяких осіб необхідним є формування військово-облікового документу через Резерв Плюс, яке здійснюється за умови наявності відомостей про особу у реєстрі «Оберіг». Згідно з встановленими правилами, чоловіки, які не оновлять свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року включно, перш за все не зможуть отримувати консульські послуги в установах. При цьому Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України за заявами військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які не оновили свої персональні дані у строки, здійснюється за умови одночасного їх оновлення. Окрім обмеження консульських послуг, на порушників можуть накладати штрафи від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. При цьому надання консульських послуг не буде обмежено у будь-якому з наступних випадків. По-перше, це оформлення посвідчення особи, щоб повернутися в Україну. По-друге, це, наприклад, надання консульських послуг, які стосуються дітей громадяна України, коли один з батьків є іноземцем або ж особою без громадянства. І також проведення консульських дій за заявами українців, які знаходяться під арештом або ж були затримані, або позбавлені волі за межами України. Варто також зазначити, що оформлення паспорта громадянина України, також паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється за умови наявності у зазначених осіб військово-облікових документів. Ще кілька слів про відповідальність. Ухилення від військового обліку може мати наслідком кримінальну відповідальність особи. Обов'язковою умовою у такому випадку є наявність попередження, зробленого відповідним керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де особа перебуває на обліку. Форма вимоги не встановлена. Відтак це може бути або телефонний дзвінок, або ж лист, який направлений поштою. Частина 1 статті 337 Кримінального кодексу України передбачає накладення штрафу на таку особу від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень. Або ж це виправні роботи на строк до 1 року. Якщо ви не отримали такого попередження, то притягнення вас до кримінальної відповідальності є неправомірним. Сподіваємося, що дане відео було корисним для вас. Слідкуйте за подальшими оновленнями та у разі потреби звертайтесь до нас за юридичною консультацією. ETERNA LAW завжди рада допомогти своїм клієнтам. До побачення!